Встановлення будь-якого додаткового обладнання на ваше авто завжди буде мати свої плюси та мінуси. Але чому деякі автомобілі на газу можуть проїхати 400-500 тисяч кілометрів, а інші ламаються вже після 20 тисяч? У когось від ГБО майже повністю висох один із чотирьох циліндрів, а у інших висохла половина клапанів. Більше того, є випадки прогорання пасажирського порогу. І такі ситуації, звичайно, змушують водіїв добре задуматись перед тим, як ставити ГБО. Тому сьогодні будемо розбиратися, що таке ГБО на бензиновому авто у 2025 році. Трошки забіжу наперед. Якщо ви не працюєте в таксі, у вас двигун об'ємом до 2 літрів, ставити ГБО взагалі немає сенсу. Ви втратите купу грошей, а в результаті нічого й не зекономите. А зараз поговоримо про найпоширеніші міфи про газове обладнання на автомобілі, через які якраз люди й сумніваються його ставити. І перший міф – газ сушить двигун. Дехто каже, що газ сушить двигун і відповідно стає причиною перегрівів. Але вони не уточнюють, як саме це відбувається. Це максимально дивне твердження, бо ні бензин, ні газ не є змащувальними матеріалами. Це не моторна олива, а бензин взагалі використовують як розчинник і знежирювач, оскільки він добре розчиняє жири, масла та інші органічні забруднення. Двигуни з ГБО працюють на газово-повітряній суміші. Сугубо бензинові двигуни працюють на бензиново-повітряній, але головна частина суміші – це повітря, а бензин розпиляється в камері згоряння під високим тиском, утворюючи однорідну суміш. Основна причина цих так званих висушувань, через які відбуваються перегріви, прогорання клапанів та інші поломки, це не сам газ, а неправильне встановлення та налаштування ГБО. Якщо система працює неправильно, може виникнути проблема з бідною сумішшю. Це означає, що один із циліндрів отримує менше пального, ніж потрібно, що призводить до прогорання клапанів. Якщо ж газова система працює правильно, ніякої загрози для клапанів немає. Саме тому важливо довіряти встановлення ГБО тільки перевіреним професіоналам своєї справи, які мають досвід роботи з конкретними марками авто. А загалом прогорання клапанів на двигунах з ГБО зустрічаються навіть рідше, ніж на простих бензинових. Другий міф: газ дуже небезпечний і може в будь-який момент вибухнути. Багато хто досі вірить у те, що балон з газом може виникнути при найменшому ударі чи витоку. Але це не відповідає реальності. Сучасні газові системи оснащені багатьма ступенями захисту, включаючи електромагнітні клапани, запобіжні клапани та датчики витоку. У разі аварії подача газу миттєво перекривається, що унеможливлює будь-які вибухи чи займання. Більше того, у разі витоку газу він набагато швидше випаровується, ніж бензин, що робить його навіть безпечнішим у деяких випадках. Саме тому автомобілі, які працюють на газу, мають ті ж самі стандарти безпеки, що й бензинові авто. Третій міф. Після встановлення ГБО потужність втрачається до 20%.
І частково це правда. Особливо, коли мова йде про старі покоління, де принцип їх роботи не дозволяє точно налаштувати газове обладнання і через це потужність автомобіля знижується. Разом із цим підвищується і витрата палива. Устаткування перших трьох поколінь скорочувало термін служби свічок запалювання і не відповідало нормам навіть Євро 3. Через технологічну відсталість їх взагалі більше не встановлюють. Щодо ГБО четвертого покоління, то у ньому подача палива налаштовується окремо для кожного циліндра і коригується за допомогою датчиків. Тому втрата потужності мінімальна і становить близько 2-3%. На практиці цю витрату майже невідчутно. Для порівняння це вдвічі менше, ніж від включеного кондиціонера з магнітолою. Основна причина втрати потужності після встановлення ГБО на звичайний бензиновий двигун – це саме проєктування двигуна. Кожен двигун проєктується під певну ступінь стиснення, яка не завжди оптимальна для роботи на газу. Газ потребує вищого ступеня стиснення, щоб розкрити свій потенціал. Тому перехід на газ без адаптації двигуна і зменшує потужність. Але в такому випадку більшість автовиробників уже про це подбали і пропонують автомобілі, які з конвеєра виїжджають з газовим обладнанням. Такі двигуни спеціально адаптовані під газ, мають мінімальну витрату палива, зберігаючи при цьому непогану потужність. Плюси такого готового рішення, що не потребує будь-якого стороннього дообладнання, очевидні. Окрім економії на паливі, заводська установка означає і заводський дослідницький і випробувальний ресурс, і заводську гарантію якості роботи всіх компонентів двопаливного силового агрегату. Найпопулярнішими авто в Україні, які з заводу мають ГБО, це Hyundai Sonata CNG та Kia Optima CNG. Велика кількість цих авто до нас приїхала з корейських аукціонів, і ці автомобілі повністю виправдовують очікування автовласників. Вони просторі, мають непоганий дизайн, економні, а головне, їх ресурс дуже часто більше, ніж у бензинових аналогів. І більшість із них уже довели свою здатність проїхати більше півмільйона кілометрів. Не менш популярними є французькі Renault Logan, Sandero та Duster. Ці авто теж можна придбати із заводським газом. А більш нові моделі взагалі пропонують версії Bi-Fuel, тобто з двома типами палива та відповідно двома баками для бензину та газу. В той час, як попередні авто працюють на пропані, німецький концерн VAG оснащує свої авто ГБО, які працюють на метані. Усі вони мають маркування EcoFuel. Такі двигуни мають декілька особливостей, зокрема, біпаливна система. Основним паливом є метан, а бензин використовується як резерв, зазвичай для старту в холодну погоду або якщо газ закінчився. Це, на мою думку, є величезним плюсом, оскільки дає можливість не переживати за пошуки заправок з метаном. Дозаправився бензином і доїхав куди потрібно. Друга особливість – це конструктивні зміни. Двигуни EcoFuel мають посилені клапани, головку блоку циліндрів та спеціальні інжектори для роботи з газом. А в поєднанні з ідеально налаштованим програмним забезпеченням це дає змогу в рази збільшити ресурс двигуна. І третя особливість – це покращена екологічність, а саме зниження шкідливих викидів. Метан спалюється чистіше, ніж бензин або дизель, що дозволяє значно скоротити викиди СО2 та оксидів азоту. А тепер про моделі.
Так, універсал Volkswagen Passat Variant TSI EcoFuel B6 покоління з'явився ще у 2008 році, а через декілька років переріс у покоління B7 EcoFuel. І зовні, і всередині Passat як Passat. Із помітних відмінностей це розпізнавальний шильдик та відсутність під підлогою багажника ніші для запасного колеса. Її місце посіла балонна частина газової установки. Всі компоненти ГБО з німецькою акуратністю прибрані з очей. Балони для стиснення метану заховані в задній частині автомобіля. Два під підлогою багажника і ще один під задніми сидіннями. Заправний пристрій встановлено під лючок базозаправної горловини. А головне те, що зі скромного робочого об'єму в 1,4 літра німці надули 150 кінських сил потужності та 220 Нм крутного моменту. Passat не єдина модель марки з ГБО. ГБО також встановлювалося на Volkswagen Golf, Volkswagen Caddy, Volkswagen Touran та деякі інші моделі. Двигуни з таким самим шильдиком ставили на Audi A3 G-Tron, Audi A4 G-Tron та Audi A5 Sportback G-Tron. Одна з найпопулярніших моделей концерну ВАГ – це Шкода Octavia G-Tec. І не забуваємо, звичайно, за Seat. Seat Leon та Ibiza, а також Seat Arona TGI. А Mercedes, до речі, теж має декілька моделей з ГБО. Як бачимо, європейці дуже активно працюють над розробкою цих технологій та розбудовують відповідні мережі заправних станцій. Воно й не дивно, оскільки з усіх сторон тиснуть електрокари, а їхнє виробництво у Європі просто не може конкурувати з Китаєм. А зараз давайте узагальнимо, що ми отримуємо, купуючи автомобіль із заводським ГБО. Перше. Оптимізована конструкція двигуна. Такі двигуни розробляються з урахуванням особливостей згоряння газу. Мають посилені клапани та оптимізовану систему охолодження. Друге. Інтеграція ГБО в електронну систему автомобіля. У заводських версіях блок управління двигуном вже налаштований під роботу з газом. Ми отримуємо точне дозування пального, оскільки заводські системи та датчики враховують особливості газоповітряної суміші, що покращує ефективність. Третє. Надійність і безпека. Заводські газові системи проходять жорсткі випробування. Авто з ГБО із заводу сертифіковані відповідно до міжнародних стандартів безпеки, таких як ECE R110 для метану та ECE R67 для пропану. Балони та магістралі інтегровані в конструкцію авто. Їхнє розташування оптимізоване для безпеки, на відміну від встановлення на СТО, де місце обирається виходячи з наявного простору. Передбачені зони деформації. У разі аварії газові компоненти розміщені так, щоб мінімізувати ризики пошкодження. Клапани безпеки. Заводські балони оснащені багатоступеневими запобіжниками, що автоматично перекривають подачу газу в разі витоку. Четверте. Гарантія та сервіс. Повна заводська гарантія. Автомобілі з ГБО із заводу мають офіційну гарантію, адже їхня газова система розроблена виробником. У випадку переобладнання на СТО гарантія на двигун може бути втрачена. П'яте. Довговічність і економія. Завдяки правильному налаштуванню і адаптованій конструкції ресурс таких двигунів порівняний або навіть вищий за бензинові аналоги. У переобладнаних авто некоректні налаштування можуть призводити до підвищеного зношення клапанів, нестабільної роботи двигуна і навіть виходу з ладу каталізатора. І на завершення.
У коментарях до минулого відео про гібрид та дизель я отримав дуже багато коментарів, типу "це відео кимось проплачене і що я приховано рекламую дизель". Я, звичайно, був би не проти, якби мені за це все ще й заплатили, але я записую ці відео не для того, щоб сказати, що дизель, бензин або ГБО краще, а для того, щоб ви самостійно вирішили, що краще конкретно у вашому випадку. Я, наприклад, зараз їжджу на гібридному і бензиновому автомобілі, бо для мене зараз це найраціональніший вибір. А загалом дизель мені більше подобається. Але це не означає, що я рекламую дизель і хочу переконати вас його купити. Якщо б я їздив кожного дня 8 км на роботу по місту, то як би мені не подобався дизель, це просто якась абсурдність купувати дизель у такому випадку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І буду вдячний за вашу підписку, лайк та коментар. Побачимося в наступних відео.